Э, Энергетический арсенал в этом году очень интересный. Э, В частности, большой интерес, я так и, и со своей стороны, мне интересно было посмотреть, да, на электрокары у вас в этом году очень много чего можно походить, пощупать, посмотреть. Э, В предыдущие годы это тоже было, но это было в основном там альтернативные э, приборы, которые позволяют получить энергию из альтернативных источников, да, солнечные панели, э, всякие там ветрогенераторы и все остальное. В этом году можно не только пощупать, но и поездить, покататься, э, услышать неслышимое движение автомобиля на <laughs> электроэнергии. Вот, поэтому все очень-очень хорошо. И я так думаю, что вы с, с каждым следующим годом вы удивляете все больше, и с нетерпением жду следующего вашего.
Ам, Это в этом году нововведение. Я считаю, что это очень э, правильный подход. Вчера я модерировала м, лекции и наблюдала большой интерес э, а, посетителей. Было много молодежи, были эксперты, люди приходили с семьями. А, Задавалось очень много вопросов, дискуссия была достаточно активной, а, спикеров многих не хотели отпускать долго. А, Поэтому я считаю, что интерес есть, и поскольку а, это все новшество для многих, многие не знают, поэтому такая вот э, кампания пропагандистская, она очень важна. А Вот, и в принципе, вот это тоже мне интересно в этой сфере, и я вот этим занимаюсь.
Ну, е, атмосфера чудова. Е, Люди ходять усміхнені, і найголовніше, що сонечко також вийшло, в нас тут освіщає і дає нам тепло. Е, І вам надзвичайно вдячні за організацію такого прекрасного міроприємства, е, де ми зустрілися з однодумцями і можемо підняти ці ну, питання і важливі теми, які сьогодні надзвичайно актуальні для України.
С каждым годом все интересней. Я думаю, что в следующем году будет еще больше участников, больше проектов.
Енергетичний арсенал для нас, в принципі, це виставка нова, в якій ми в перший раз беремо участь. Але, скажімо так, вона для нас є і для всіх відвідувачів є цікава в тому плані, що тут поєднуються одразу як і виставкова частина, так і семінари, форуми, де не тільки люди, скажімо так, можуть побачити, подивитися, але й вислухати всі думки, можливості розвитку, шляхи удосконалення. І це, скажімо так, є великим плюсом цієї виставки для Для перспектив розвитку енергетики в цілому.
Ну, смотрите, этот форум, пожалуй, одно из немногих, если не единственное мероприятие в Украине, да, которое собрало всех участников этого рынка, начиная от энергоаудиторов, производителей, дистрибьюторов оборудования и заканчивая э, схемами финансирования, представителями даже регулирования рынка, да.
Я побывал на мировых выставках, везде много, мне есть что сравнивать. Вот. Но учитывая, что это Украина делает первые шаги, для первых шагов это хорошо.
Е, Питання ось у чому. Позитивний момент, який я бачу, е, такий собі, що, по-перше, все це ще не вмерло. Воно не структуроване, про нього дуже багато нефахово говорять, але воно не вмерло і воно робить спробу, як, як ото жабка в молоці, е, бити лапками до тих пір, поки не буде сметана. Оце, оце перший позитивний момент, так. Другий позитивний момент, що тут дуже часто бачиш тих людей, які небайдужі, причому з різного, скажімо так, рівня. Є експертне середовище, фахівці досить високого рівня, а є молодь, яка <coughs> хоче ну, в цьому прийняти участь. І це теж позитивний момент, тому що років через десять мені вже, звісно, тут нічого буде робити, буде якась молодь, яку ми самі навчимо, хай вони зроблять помилки за допомогою фахівців, і підемо вперед. Є надія.
В принципе, выставка хороша тем, что больше, скажем, людей, которые приходят э, с конкретными интересами и задачами, то есть больше, скажем, целенаправленного общения. То есть.
Енергетичний арсенал – це м, така невеличка, але дуже така ефективна ком'юніті, дуже ефективна і така драйвова тусовка вийшла, тому що багато людей характеризують як дуже ефективно з точки зору комунікації. Було багато контактів з потенційними клієнтами. І ми сподіваємося, що це буде додатковим імпульсом для реалізації якихось нових проєктів, для продажу цих рішень в цій сфері. Загалом форум оцінюється ну, нами теж як та цеглинка, яка дуже необхідна на даному етапі розвитку в Україні. Як завжди, розстроюють чиновники. Кожний рік у нас нові обличчя з'являються і в профільних міністерствах, і в основному, ну, і в профільних відомствах. І завжди у них є більш пріоритетні напрямки. Типу засідання заради засідання, але працювати в цій країні все-таки потрібно, тому в цілому я думаю, що це крок вперед. Наш форум – це крок вперед і це додатковий мотиватор для того, щоб діяти.